Три тисячі триста. Такі останні дані щодо кількості жертв землетрусу в Непалі. Постраждалих понад шість тисяч. Місцева влада побоюється, що цифри можуть зрости. Найпотужніші підземні поштовхи магнітудою майже вісім стрясли країну в суботу зранку. У неділю були два потужні афтершоки. Найбільших руйнувань зазнала столиця Катманду, зокрема історичний центр міста. Трусило також прилеглі Індію, Тибет і Бангладеш. Там загинуло більше як вісімдесят людей. На заклик непальської влади допомогти відгукнувся увесь світ. Літаками до Катманду своїх фахівців відрядили, зокрема, США, Німеччина, Польща, Бельгія, Ізраїль, Китай, Індія, Пакистан, Норвегія, Канада та різноманітні неурядові організації. Кожен борт завантажено речами для постраждалих.
Obviously, we need to do so at an invitation from the government of Nepal, and we need to know exactly where we would be going.
Канадський уряд уже надав п'ять мільйонів доларів допомоги, і це лише початок. Але зараз надсилати туди допомогу дуже складно, бо комунікації між населеними пунктами знищено.
The difficulty right now is actually reaching people through the broken communication system, and we need to know exactly where we would be going.
Red Cross Society brought us uh, the tents, but it wasn't sufficient because there's so many people, and uh, we had to bring our own tents before.
Червоний Хрест надсилає нам намети, але цього не досить, бо людей, які лишилися без житла, дуже багато. Крім того, дощить, тож ми були змушені сидіти під парасолькою всю ніч, не могли заснути.
There's few were provided, but there was I don't think it was sufficient at all. We are having trouble.